Хочу сьогодні поговорити про стан, у якому живе дуже багато людей. Про стан, який часто вже сприймають як норму, але насправді нормою він не є. Це хронічна напруга. Коли людина постійно зібрана, насторожена і внутрішньо напружена. Навіть коли зовні все наче спокійно. Багато людей живуть у постійній напрузі і навіть не називають це проблемою. Вони кажуть, у всіх зараз важко, такий час, потім відпочину. Я просто відповідальна, я тримаюсь, я не маю права розслабитись. І саме тут починається пастка. Хронічна напруга – це не риса характеру і не слабкість, це стан нервової системи, яка довго живе в режимі виживання. Що таке хронічна напруга? Це коли організм місяцями або й роками не виходить із режиму загрози, навіть якщо об'єктивно небезпеки зараз немає. І тіло постійно напружене, таке дихання поверхневе, думки постійно крутяться по колу і відпочинок не відновлює. Тобто людина може функціонувати, працювати, піклуватися про інших, виглядати нормальною, але всередині нема відчуття безпеки. Якщо напруга не знімається, нервова система починає працювати інакше. Перше, це спочатку є така постійна настороженість, тобто людина постійно в очікуванні, навіть якщо вона вдома і в безпеці. Потім з'являється таке фонове відчуття тривоги, без чіткої причини, просто щось не так. І далі тіло починає реагувати швидше, ніж думки, тобто з'являється серцебиття, тиск у грудях, комок у горлі, тремтіння, проблеми зі сном. І на цьому етапі багато хто каже, я не розумію, чому тривожуся, наче зараз все нормально, чому в мене такий стан. І це правда, причина вже не в ситуаціях, а просто в тому, що нервова система перевантажена. І до чого це може привести, якщо нічого не робити? Це дуже важливий момент. Я говорю прямо не для того, щоб налякати вас, а для того, щоб якби попередити, щоб ви розуміли, що відбувається, чого можна очікувати і що цьому можна запобігти. Тобто, що я хочу сказати, що хронічна напруга і постійна тривога, вони не зникають самі по собі.
І вони мають тенденцію до поступового поглиблювання такого. І які тут можливі сценарії? Перший сценарій – це тривожні розлади, генералізована тривога, постійне внутрішнє напруження, страх за здоров'я близьких, за майбутнє, таке відчуття, що я не справляюся. Друге – це можливі панічні атаки. Це рідше, але можливе. І вони, якщо з'являються, то з'являються не раптово, а після довгого періоду виснаження, коли вже нервова система більше не витримує. Третє, що може бути, це різні депресивні епізоди. Тобто це я говорю не про сум, а про втрату сил, апатію, таке емоційну таку порожнечу, відсутність радості, відчуття безвиході. І часто депресія приходить після тривоги як фаза вимкнення перевантаженої нервової системи. І ще, що може бути, це вже різні психосоматичні симптоми, тобто головні болі, проблеми зі шлунком, тиск, гормональні збої, хронічна втома. І багато людей, відчуваючи напругу чи тривогу, вони кажуть, та я відпочину і все буде добре. Там їдуть в відпустку, намагаються більше поспати, якось взяти себе в руки, і потім дивуються, кажуть, я відпочила, а мені все рівно важко. Чому? Тому що нервова система не вміє розслаблятися. Тіло не відчуває безпеки. Тривога вже стала фоновою, так? Тобто ви поїхали на 2 тижні в відпустку, відпочили, вам стало трошки легше. Ви змінили обставини і вам стало трошечки легше. Але ви після відпустки повертаєтеся і далі живете за тими самими схемами і моделями поведінки, якими раніше жили. Далі живете з тими цінностями, установками, за якими жили далі. Тобто ви не поміняли свій спосіб життя, не зробили так, щоб нервовій системі стало легше. Ви просто їй дали <laughs> коротесеньку відпустку. І тому полегшення буде, але не буде там повністю результату, повного зняття оцеї хронічної напруги чи тривоги. Тобто у такому стані відпочинок без глибшої роботи він не відновлює. І ще важливий момент про допомогу. Є ситуації, коли просто одних якихось практик, які ви десь там почерпнете, буває замало.
Тобто, якщо є постійна тривога, є панічні симптоми, є порушений сон, з'являється відчуття безнадії і тіло постійно на межі, то тут потрібна консультація психолога. А іноді консультація ще і психіатра для медикаментозної підтримки. І хочу сказати, що медикаменти – це не заміна роботи над собою, це така тимчасова опора, щоб нервова система на даний час могла швидше, легше відновитися і ви почувалися краще. Саме тому важливо прийти на консультацію вчасно, а не тоді, коли вже стан значно погіршився. Що ви можете робити вже зараз? Так? Перший крок – це усвідомити, що зі мною щось відбувається і це важливо. Другий – це пройти якісь тести, можливо, зв'язатися з психологом, щоб ці тести були валідні, і зробити діагностику свого стану. Третій – це підтримати себе, тобто тут психологічна робота може бути, вироблення якихось навичок регуляції, відновлення контакту з тілом, тобто поступове повернення собі почуття безпеки. Хочу сказати, що хронічна напруга – це не норма, навіть якщо ви до неї звикли. Тривога – це не просто характер. Виснаження – це не лінощі, це сигнали, які заслуговують на увагу і підтримку. І якщо ви впізнали себе, не ігноруйте це. Допомога на ранньому етапі завжди м'якша, швидша та ефективніша.